Тарас Шевченко. «І виріс я на чужині». І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю. Та одинокому мені здається, що кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину, якось недавно, довелось мені з'їхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти заранні спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили, біленькі хатки повалялись, стави бур'яном заросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим останнє продають штани. Погано дуже, страх погано у цій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, милується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може б, так і сталось, якби не зосталось сліду панського на Україні.